Бажаєте позбутися простою комп'ютерних систем? Витрат на обслуговування, ремонт, відновлення та оновлення серверів? Бажаєте дізнатися, як модернізувати або побудувати I T без капітальних витрат на залізо та ліцензії? Проведемо аналогію. Замість того, щоб будувати особисту електростанцію в офісі, ви користуєтеся розеткою, оплачуючи спожиті кіловати. Ви не витрачаєте кошти на ремонт і обслуговування всієї АЕС. Зробіть з I T так само, розмістивши всю інфраструктуру в хмарних сервісах Microsoft Office триста шістдесят п'ять та Azure. Відтепер ви оплачуєте тільки використані ресурси, ніяких початкових витрат чи зобов'язань. Звільніть свою компанію від видатків традиційного I T. Зв'яжіться з фахівцями компанії АЙПІЛЕНД, щоб зробити ваш бізнес рентабельнішим. Натисніть, щоб дізнатися більше.